Відбулася робоча зустріч із представниками бізнесу столичного регіону у Головному управлінні Державної податкової служби України в Київській області. Десятки підприємців, очільників виробництв, головних бухгалтерів та інших адміністративних працівників мали змогу особисто поспілкуватися із спеціалістами податкової, вирішити спірні питання тощо. Також обговорили актуальні ризики для бізнесу, шляхи взаємодії та ефективні механізми співпраці. Як зазначив голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник, відбудова Київщини – заслуга безпосередньої участі платників податків, а також завдяки їм не припиняється допомога Збройним силам. Тож і держава йде назустріч підприємцям, розробляючи різні програми по підтримці бізнесу.
На регіональному рівні є обласна програма додаткового відшкодування. За весь час дії цієї програми близько 32 мільйонів отримала компенсації, 400 суб'єктів господарювання. На цей рік передбачено 20 мільйонів, вже розподілена частина, але є можливість податися і отримати додаткову компенсацію.
За статистикою, цьогоріч на Київщині було зареєстровано понад 11 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності. Цей показник один із найвищих по усій Україні і свідчить це про досить прозору систему співпраці бізнесу з податківцями, каже виконуюча обов'язки голови Державної податкової служби України Леся Карнаух. Також вона зазначає, варто чекати зміну в системі оподаткування, аби вона стала більш справедливою, однак лише після закінчення війни. І на те є свої досить вагомі причини.
Дійсно обговорюється питання щодо можливості зміни системи оподаткування в Україні для того, щоб зробити її більш справедливою, наближеною до реальних умов. Однак всі зміни до системи оподаткування, включно із видом податку, з базовою ставкою, будуть тільки після закінчення війни. Це принципова позиція президента, це принципова позиція Верховної Ради, тому що ми дозволити собі під час війни міняти всю систему не можемо. Це абсолютно відверто і щиро, тому що це загроза для національної безпеки. Тільки ми міняємо якийсь вид податку, міняємо форми звітності, постанови Кабінету міністрів, налаштування програми, прийняття – це все затримка і це недонадходження до державного бюджету.
Також на зустрічі підприємці спільно з представниками різних департаментів Державної податкової служби підняли актуальні проблеми взаємодії з податковими органами та висловили ключові пропозиції щодо їх розв'язання. Йшлося про подальші механізми функціонування індустріальних парків, про особливості оподаткування аграрного бізнесу та про ризикові ситуації, які можуть виникати у підприємців під час сплати податків. Загалом було підсумовано, що цьогоріч спостерігається перевиконання бюджетних надходжень на 35%. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал «Крокус».